Давайте від Індії трохи до Африки. Якби африканцям довелося обирати сторону в конфлікті Росії та України, то більшість урядів африканських країн стали б на бік Москви. Принаймні так про це пише видання The Economist у статті, присвяченій експансії РФ в Африці.
І для нас це не дуже приємні новини, бо росіяни намагаються контролювати не лише ресурси африканських країн, а також їхні голоси на міжнародній політичній арені.
Угу.
Як Росія захоплює Африку? Які має успіхи і які інструменти застосовує? І головне, чи можемо ми їм протидіяти в боротьбі за чорний континент?
Ці кадри були зняті у Кремлі у січні цього року. До ізольованого від цивілізованого світу Путіна приїхав новий друг – президент Центральної Африканської Республіки Фостен Арканж Туадера. Він привіз слова подяки росіянам за те, що повернули країні стабільність, або, точніше, допомогли Туадері утримати владу. У 2018 році підвладні йому війська реально контролювали лише столицю країни Бангі. Нарешті території заправляли різні групи антиурядових повстанців. Та 6 років тому в ЦАР з'явились російські найманці з ПВК «Вагнер», які швидко відновили контроль президента над більшою частиною країни. В якості оплати за послугу Москва отримала долю від прибутків, які має республіка від експорту золота та деревини. Виживання в обмін на ресурси, передусім золото, алмази та нафту. Таку концепцію Москва продає в Африці. Крім ЦАР, її експансія поширилась на Нігер, Малі, Буркіна-Фасо, Екваторіальну Гвінею і частково на деякі інші країни.
Тільки з трьох країн: з Судану, з Центральної Африки і з Малі було вивезено в грошовому еквіваленті золото на 2,5 мільярди доларів. І крім того, це ще ж не враховані інші країни, не враховані, зокрема, ті ж самі алмази, та сама деревина і все решта.
У 2022 році на Чорному континенті перебували до 6 тисяч російських найманців. Скільки їх там зараз, точно невідомо. Але попри те, що Росія глибоко зав'язла у війні в Україні, її присутність в Африці залишається значною. Крім військових, там активно працюють російські спецслужби. Вони вербують місцевих політиків та журналістів через спеціально створену мережу консалтингових компаній.
Вони якби інтегруються в владні структури африканські, вони інтегруються в економічні структури, вони інтегруються в мілітарні структури. Зокрема, Вагнер, найперше, чим знамените це угруповання, це якраз, по суті, такі напівколоніальні або колоніальні війни в Африці.
Патріарший екзархат Африки – ще одна структура, через яку Москва працює на континенті. Її ще називають Чекістським екзархатом. Створили його лише у 21-му році, але вже зараз представництва відкриті у 23 країнах.
Формально місія екзархату – навернення африканців у православ'я. Та на його сайті є дуже багато інформації, яка не стосується релігії. Натомість співпадає з російською пропагандою. Дослідники порахували позарелігійні терміни в матеріалах екзархату і з'ясували, що найчастіше там зустрічаються слова «Україна», «Путін», «Захід» та «СВО».
Росія робить це і завдяки офісам своїх РТ в Африці, і завдяки співпраці з різними громадськими організаціями, які начебто місцеві, але насправді вони фінансуються Росією. Є такі організації, як Русосфера, яка поширює теж російську пропаганду, там організовує різні мітинги, організовує різні заходи для промоції Росії.
Необхідність такої щільної пропаганди пояснюється тим, що крім грошей і ресурсів Москві потрібна міжнародна підтримка нових союзників.
Ми пам'ятаємо, що країни Африки, на них припадає 28% голосів Генеральній асамблеї ООН. Тобто це можливість для Росії в перспективі виправдовувати свої якісь загарбницькі, диктаторські, терористичні рішення на міжнародних майданчиках.
У серпні 23-го року світові ЗМІ облетіла вибухова новина про те, що в Судані група українських спецпризначенців врятувала законно обраного лідера цієї країни генерала Абделя Фатаха Аль-Бурхана. Він потрапив в оточення сил повстанців, на боці яких воювали вагнерівці. Сотня наших бійців допомогли проурядовим силам відбити атаку ворога і доправити генерала у безпечне місце. Це була далеко не єдина успішна операція наших розвідників в африканських країнах. Україна вступила у протистояння з ворогом навіть на іншому континенті. І в ГУР запевняють, що монополія російських найманців в Африці починає добігати кінця.